Фармадол таблетки від головного болю.
Він один із найпристрасніших молодих вусанів країни. Дмитро почав робити перші кроки на великій сцені з шістнадцяти років. Тоді він ходив на кастинги всіх талант-шоу. У дві тисячі дванадцятому під керівництвом хореографа-постановника Олени Коляденко разом з її сином Філіпом створив гурт «KADNAY». Хлопці довго шукали свій стиль і слухача, та справжній прорив стався після національного відбору на Євробачення дві тисячі вісімнадцять. Хоча гурт «KADNAY» так і не поїхав на головний пісенний конкурс, але тоді про нього заговорила вся країна. Тепер їхні хіти лунають у рекламних роликах. Неповторний стиль надовго засідає у голові, а фанатки просто шаленіють.
Гурт KADNAY, вони такі сексуальні, це просто капець.
Та при цьому особисте Дмитро Каднай тримає за сімома замками. На показ у нього лише творчість, улюблений пес та благодійна кулінарія. Дмитро і готує, і годує. Над чим працює зараз KADNAY? Та чи не втомився Дмитро від амплуа серцеїда? Дізнаємося вже за мить у сніданку вихідний.
Трошки збадьорити.
Дякую, що нагадали мені цим слайд-фільмом.
Можемо скинути тобі, якщо хочеш.
<laughs> Хто я і як я. Да, хорошо.
Сподобалось?
Дуже, дуже сподобалось.
Слухай, побачила, що у тебе є пес, е, такий прикольний.
О, да.
Скільки йому вже?
Йому вже вісім з половиною років, мабуть. Він вже дідо.
Дідо?
Дідо, дідусечка.
Ти дивись, це так не можна назвати, вони ж все розуміють, що образиться. О,
Але він
Ні-ні-ні, він,
які світлини!
сивий вже, та?
він супер, він надзвичайно мудрий. Його звати Озі. Е,
Встиг погуляти його.
На честь Озі Осборна?
на честь, на честь Озі Осборну, да. Він був таким же шаленим, crazy, але такий він, він є любов.
Клас.
Я вважаю, що він, він провед...
А що був? Зараз він помудрішав і став, став таким статечним, <laughs> дуже спокійним.
Е, ні, чесно кажучи, я в нього... Да, він зараз спокійніше. Е, він, до речі, зараз знаходиться у Дніпрі, у моєї мами. Вона його, ну, типу, у, у них з ним сумасшедший connection, я так вважаю. І він влюблює в себе весь район. Я знаю, я недавно приїжджав до Дніпра, і е, просто мама каже, дивись, от бачиш ту собаку, да, от люди купили, тому що Озіка побачили. Бачиш ту собаку, люди купили, тому що Озіка побачили, да. І я приходжу, мама сидить е, там на лавочці або стоїть, Озік сидить поруч, і дуже багато дітей, всі біля нього, всі його чухають, гладять. Ну, це викликає у мене Що я, що
Серде...
Клас.
я, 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 типу, я, типу, вклав дуже багато часу у те, щоб, у
Серденько починає битися частіше, розпирає.
Виховання.
те, щоб виховати його, да, коли він був малим. Я, я розумів, що велика собака – велика любов, але велика собака – велика відповідальність, особливо така.
А от зараз ти не сумуєш за, за тим, щоб ну, в тебе теж був пес? Я розумію, що ти мамі відвіз, але людина, яка колись е, росла з собакою, як ти зараз?
Я відвіз нещодавно, тобто ми з ним провели, ну, надзвичайну кількість часу. А для мами моєї він зараз такий рятівник душі, я називаю. А, а я дуже сумую, мені дуже не вистачає, тому що Озік був зі мною завжди. З, і з гуртом завжди. Він був нашим талісманом, він є нашим талісманом. Першим пісні чув він. Е, зависали ми завжди всі підготовки до Євробачення, він завжди
З ним.
Клас.
був е, поруч.
Душу виливав йому.
Да, тому він зірка мого інстаграму також. Коротше.
Як, як зараз взагалі в тебе справи? Чим ти зараз працюєш в творчому сенсі і в житті?
У, і в житті. Це буде дуже, дуже, <laughs> дуже...
Так, так, бо ну, ми... У нас багато часу.
Давай.
Я, а я щось думав, знаєш, що буде питання, а як ти прокидаєшся? Я там, типу, собі прикинув, як я прокидаюся, як, як, типу, що роблю.
Ні, ми зазвичай традиційно питаємо, чи легко прокидатися зранку, але ти дуже бадьорий насправді.
І насправді вже не дуже той ранок, вже майже одинадцята.
Знаєш, зна, ну, для багатьох людей щоранок. Е, ні, значить так, е, як я прокидаюсь таке?
Давай.
<laughs>
Розкажи то, що підготував.
Це, це як на
Та, розкажи, як
Що не...
іспиті.
це, знаєш, да, ти прийшов до школи, розкажи, що, що знаєш.
Ні, я хочу сказати про моє останнє відкриття. Я почав прокидатися раніше, це точно. Намагаюся прокинутися до дев'яти, тому що якось так час плине, і здається, що чим більше ти спиш, тим більше в тебе життя проходить повз, і час е, upливає.
Життя проходить повз.
І я зрозумів, що зранку надзвичайно продуктивний час, е, продуктивний час для себе. Я відкрив для себе таку штуку вже дуже давно, називається цвяхостояння. Я стою на цвяхах, да, класно
О.
Угу.
допомагає перезавантажитись.
І скільки?
Скільки що?
По часу.
Коштує?
Та ні, по часу. По часу
двадцять хвилин.
Ні, десять хвилин, мені
скільки?
десять.
вистачає десять хвилин, да.
десять хвилин.
Потім вже це рутина.
Тобто ранок починаєш з маленького випробування психологічного.
А, не завжди. Йога. І остання штука, в мене друг, е, е, значить, він піднявся на Говерлу в одних шортах.
Взимку?
Взим, взимку, да, да.
А взуття?
Було взуття, да.
А, ну фу.
Це було, да. І я, я нещодавно до нього поїхав, коротше, він мені розповів, як він це робить. Він розповів дих, дихальні вправи. Я роблю дихальні вправи тепер зранку. І зробив собі марафон челендж, я приймаю крижаний душ кожного дня. Сьогодні шостий день. Потрошечку.
Вау!
То видно, що ти зразу такий.
Так, до чого ти готуєшся?
Е...
Тому що це така непроста підготовка.
До життя!
До чого ти готуєш себе?
<laughs> До нашого життя непростого.
В творчому плані ти що зараз, над чим працюєш? Бо ти отак ми подивилися, ти в деяких відео сам себе не впізнавав, наскільки ти змінювався, коли ми ото дивилися ту нарізку.
Дуже... А це ж прекрасно.
Це прекрасно. Як зараз? Ти на етапі якоїсь зміни?
Е, да, мені здається, я на етапі зміни, як і всі, ну, не можу сказати, як і всі, але як багато людей. Е, ем, коли почалась війна, я взагалі не міг писати. Взагалі.
Але поряд зі мною дуже талановиті люди. Філ завжди писав uh-huh. з початку війни. І я розумів, що музика, яку ми видаємо, вона надихає, вона має бути, вона потрібна. І перший раз, коли ми з'їздили до військових на концерт, взагалі було страшно, не зрозуміло, як себе вести, не зрозуміло, що ти можеш дати людям, які віддають себе заради нашої країни. Але у них такий був пожар в очах, такий вогонь, і вони нас зарядили свою енергію просто неймовірною. І я згадую, завжди згадую і хочу, щоб, якщо цей е, хлопець нас дивиться, я не знаю, як його звати, але знаю, що він, е, він назвався мені Барбаром. Е, після концерту військові підходили, з нами фотографувалися, ми з ними спілкувалися. І він дуже класно виглядав, охайно. Я побачив у нього е, браслет е, із паракорду, військовий.
Угу.
Я кажу, слухай, ну, типу, він каже, у вас класна музика, вона надихає, вона дуже подобається. Я кажу, у тебе такий класний браслет, я шукав його з паракордом, ну, мені просто цікаво було. Він каже, на, забирай, отак, зразу. Вообще, без, без зайвого.
Де він є?
Він зараз вдома.
А.
Ну, я його, я його дуже часто ношу і згадую його.
Це твоє вітання цьому барбару, цьому хлопцю.
Да, да. І я, я кажу, я не можу просто так забрати. Він каже, забери, згадаєш про мене, ну, якось згадаєш, просто згадаєш. А я пам'ятаю, що в мене були окуляри, якими я дорожив, я кажу, на тобі окуляри мої, ми обмінялися. Я кажу, знайди мене, будь ласка, в інстаграмі, давай спишемось, будемо якось на зв'язку.
Клас.
Ми не знайшлися досі, але, друже, якщо ти, якщо ти, да, дивишся, може,
Я думаю, що сніданок допоможе вам цьому.
Це так позивний, я так
пиши.
Передавайте, передавайте.
розумію, в нього Барбар, скоріш за все,
Я не знаю.
Але це крута історія, оскільки військовий з'єднався з Тімоті
клас.
Да, да.
Снайдером, ми сьогодні розповідали про круту історію, вони познайомилися, я думаю, що ви віднайдете один одного сто відсотків.
Да, я бачив.
Знаєш, що ти ось зовсім недавно повертався і повертаєшся до такого, знаєш, якби публічного більше життя, брав участь в проєкті «Я люблю Україну».
Да.
Як твої враження? Що відкрив для себе нового в цей момент?
Е, попе...
Все знав, всі запитання?
Бо ми, чесно кажучи, переживали йти, ми боялися, як перед шкільним іспитом.
По-перше, по-перше, щось нове, тому що, ну, зйомок вже ж сто п'ятсот років вже не було.
Так.
І це щось взагалі нове. По-друге, бачити своїх друзів у ролі ведучих цікаво. <laughs> Дуже. Володимир.
Це ти про Вову Дантеса і про...
Про Вову Дантеса, про Юру Ткача, да, вітаю їх.
Так.
Молодці, мені здається, класно справились вони.
Давайте подивимося частинку.
А,
Да, давай.
Саме з твоєї участі. Поїхали.
серйозно?
Так, давай.
Так чекали. Ми так готувались.
Ви будете в захваті.
І нарешті, разом з зірковими гостями, з Наталкою Денисенко та Дімою Каднаєм, з Нелею Шовкопляс та Богданом Шелудяком, ми готові наповнювати серця любов'ю до наших традицій, до нашої історії,
З яким святом збігається день народження Степана Бандери?
дивувати та закохувати в унікальну культуру нашої неньки. Яскраве, патріотичне, гумористичне. Дивись велике, надихаюче шоу для всієї родини. Я люблю Україну. Завтра о дев'ятнадцятій. На ТЕТ.
Класно.
Вау, ну це
Клас?
Ну, прикольно.
емоційно, було круто.
Так що, коли? З яким святом збігається день народження Степана?
Ну, Світлана, завтра знаємо. <laughs> Привіт.
Але відверто складно було?
Класно, що. Е, дуже складно. Багато чого на інтуїції, але багато чого так, ну, типу, відповідаєш.
Підказує хтось.
Хто?
Ну хто, хто там, не знаю.
Ні, ну, ззаді... За...
Знаєш, як, суф...
Ні, по...
як суфлер, знаєш, там стоїть такий.
Ні, позаду, позаду аудиторія була, яка там щось, звичайно, допомагала, тихонечка.
Ну, вже легше, вже легше, Дім.
А, ось, але, ну, вже легше, да. Але взагалі складнувастенько було, чесно. Дуже складно. Але класно, що є така програма. Дізнаєшся нове.
Крутий проект, дійсно, ви будете дізнаватися багато нового, цікавого, яскравого, емоційного, та ще й разом зі своїми такими, знаєш, близькими серцю людьми. Тому пам'ятайте, дев'ятнадцята година, неділя, насолоджуємося проектом «Я люблю Україну». Так, ти коли останній раз мандрував Україною?
Отак. Я думаю, ви скажете, коли будемо їсти. Час їсти.
А,
Ти
А, до
хочеш?
голодний?
речі.
Ні.
Ні, можемо тобі запропонувати. То що ми точно, ми вже пере, просто перекусили з Сашою.
Час їсти.
Ми колись чекали гостей.
Це вафлі з картоплі.
Да?
Ми колись чекали гостей, а
Картопляні вафлі солоні.
Ну, супер. І мікрогрін.
зараз ми вже собі дозволяємо раніше трошки снідати.
Коли останнє мандрував, саме, саме, у, саме, на, на, так, щоб прям мандрувати, мандрувати, то, мабуть, давно.
Так, України.
Щоб, щоб отримати від цього задоволення.
Ти просто згадав про, про гори, про гори і про те, що є така маленька мрія.
Угу.
А, то, відповідно, і хочеться, бо кожен з нас, знаєш, в цей час ми далеко нікуди не їздимо, але Україну для себе відкриваємо.
Да, звичайно, звичайно.
Твої топ-місця в Україні.
Є. Уа.
Відчувай себе ще раз на шоу.
Да. Слухай, це дуже складно. Чесно, я зрозумів з останнім часом, що це місця, е, які... Я знаю, що я багато де не був, але це місця приємного, смачного, е, які викликають у мене спогади.
Дякую.
Ну, типу, от мамин двір, наприклад. Я туди повертаюся і згадую, як це було, і, і, і що, і як. А взагалі Україна прекрасна. Треба, ну, скаутити, там, ну, дивитися, гори і так далі. Дуже багато. Львів, звичайно, дуже люблю. Дрогобич дуже люблю.
Угу.
Дрогобич неймовірний. Передаю вітання Дрогобичу. Е...
Ти якось, е, знаєш, дуже, от тільки що ти згадав про маму, але насправді ти своє особисте життя м, е, тримаєш е, ну, якось під накриттям. Ти його оберігаєш і не розповідаєш.
Ага. Під колпачком.
Під колпачком, да. Але ось так трішки про двір згадав, про маму, е, якось написав про бабусю, про двір, що туди прилетіло декілька.
Мені так комфортно. Да. <clears throat> Да.
Як зараз вони? Залишаються жити там, де й жили, чи все ж таки ти вивіз після цієї ситуації?
Ні-ні-ні, залишаються, звичайно, залишаються просто... Да, просто залишаються. Ну, дуже складно. Ви знаєте, дуже складно
Та...
Ну, це, це,
перевести своїх рідних кудись.
це таки, ми багато-багато так про це говорили, це такий процес, не, неможливо вмовити.
Да.
Це вони коріннями там вже настільки, що я хоч, хоч...
Дуже складно, дуже складно. Да, да, да. І це відчувають вони силу там і ніяк не здвинути з місця.
А який ти взагалі син? Ти мамі часто дзвониш?
Да, до речі, мама, я, я непоганий син. Мама вчора мені сказала, а чого ти тільки зранку дзвониш? Дзвони ввечері також.
О.
Цікаво.
Передавай вітання.
Да, хоч, хоча б на хвилинку. Мамусечка, якщо ти дивишся. Смачного.
Слухай, я хочу запитати, ти граєш в зірковій команді по баскетболу. Ви збирали гроші.
О, да.
Е, розкажи трошки про це.
Е, Ми їздили, е, є такий спорткомплекс «Авангард», він знаходиться біля Дорогожичів, да, і туди прилетіло там буквально перші дні війни.
Так. Я ходив в, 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 в качалку, так би мовити, туди.
Е, да.
Я дуже добре знаю це, це
Ми там
А, а,
місце, це спортзал на Дорогожичах.
футбол грали. Ми там футбол грали.
а, я пам'ятаю, ти мене страхував отак, коли я жим лежа робив.
Та-та-та.
Ага, да, да. О, це я.
Угу.
І ви зараз збирали гроші на відновлення?
Да, да, ми їздили, ось якщо ви бачите позаду Слава Медведенко, це чемпіон Ен Бі ей. Е, він грав за Лейкерс з Кобі Брайантом, легендарна людина. І ми їздили до Естонії, і славетні люди Естонії нас прийняли, зіграли з нами баскетбольний матч, і у нас була змога. Ми спочатку грали тут у «Авангарді» для того, щоб зняти ролик і максимально уваги приділити цьому. І потім їздили до Естонії, зібрали мільйон гривень на цьому благодійному матчі для відновлення «Авангарду». Цього ще замало, ми збираємося робити ще один виїзд, але вже щось для того, щоб
Угу.
Вже початок.
Початок покладено.
можна було, да, можна було почати зробити.
Супер. Клас.
Дякую тобі, що є прикладом таким активним. Бачиш, ми тепер тебе називаємо співаком, музикантом, танцівником та ще й спортсменом.
Долучайтеся, долучайтеся. Я так розумію, в тебе можна на сторінці знайти все, куди скидати гроші з приводу авангарду.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Долучайтеся, це важлива справа.
І Барбер, вийдіть на
О, да, да.
Так.
контакт з Дмитром, вийдіть, будь ласка, якщо ви нас чуєте, для нього це дуже важливо, і він тут недаремно
Да.
Світ тісний, і ми
про це говорив.
Да.
переконані, що ось таким зв'язком, проханнями ми обов'язково зможемо поєднати знову ці душі, і у вас вийде класний.
А це все, а це все сила музики, да, сила музики. Ви питали про музику, і вона, е, знову я став писати, писати багато.
Ми закінчимо маленьке, коротеньке.
Е, ой.
Пиши, Діма, пиши, щоб нас не зрізали.
Да, дякую. Коротше, музика – це наша сила.
Пиши і твори.
Нехай нас
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.